Вправа 8.2. Чи є число 1 коренем рівняння? Ну що ж, стартуємо. В першому завданні в нас х, що ділиться на х плюс 2, дорівнює 0. Якщо число 1 є коренем рівняння, то має перетворювати цю рівність у тотожність, у правильну числову рівність має перетворити. Ну що ж, записуємо тоді, замість х ставимо одиницю, то в нас вийде зліва 1, що ділиться, а замість х пишемо знов 1 плюс 2. Це дорівнює. Чисельнику буде 1, а у знаменнику 1 плюс 2 це буде 3. Тобто ми зліва одержали 1 третю, але справа в нас 0. Записуємо, що 1 третя не дорівнює 0. Так? Ну, якщо у нас ліва частина не дорівнює правій, не перетворилася рівняння правильну числову рівність, то записуємо, що це число не є коренем рівняння, то записуємо тоді ні. Коротко. Переходимо до другого завдання, х мінус 1, що ділиться на х плюс 2 дорівнює 0. Що ж, замість х пишемо одиницю, то пишемо 1 відняти 1, що ділиться. Замість х пишемо знов 1 плюс 2. Це дорівнює. 1 відняти 1 – це 0, що ділиться. Знаменник 1 плюс 2 – це буде 3. 0 поділити на 3 – це буде 0. Так. Зліва ми одержали 0 і справа в нас 0, то ми пишемо, що 0 дорівнює 0. Так, то це тоді число є коренем рівняння. Записуємо так. Переходимо до третього завдання, х, що ділиться на х мінус 1. Ну що ж, так і пишемо, що х це в нас одиниця, що ділиться. Х мінус 1 це буде 1 відняти 1. І це дорівнює. Буде 1 у чисельнику, в знаменнику 0. Але на 0 ділити не можна. Ми не можемо одержати результат, і він не буде дорівнювати 0. Отже, записуємо так, що на 0 ділити не можна. Є? Ну що ж, тобто це число не є коренем рівняння. Записуємо ні. Так. Далі в четвертому завданні х у квадраті мінус 1, що ділиться на х. Ну що ж, тоді записуємо замість х одиницю. То вийде 1 у квадраті мінус 1, що ділиться на х, це у нас одиниця. Це дорівнює. 1 у квадраті це буде 1. Відняти 1, що ділиться на 1, це дорівнює. 1 відняти 1 це 0.
Що ділиться на одиницю, це буде 0. Ну що ж, зліва ми одержали 0, справа в нас 0, ліва частина дорівнює правій. Ми одержали правильну числову рівність, то виходить, що це число 1 є коренем четвертого рівняння. Записуємо так. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Чи є число 1 коренем рівняння? Отже, в першому пишемо ні, в другому пишемо так, в третьому пишемо ні, в четвертому пишемо так. Ну що ж, ось таке просте завдання про корені рівняння. На цьому вправу завершено.